Доброго дня, діти! У нас урок письма. Пишемо велику букву Т. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Давайте з вами повторимо літери, які ми вже вивчили. Велика літера А, велика В, велика Е, велика И, велика І, велика К, Л, М, Н, О, П, Р, С, У. Це всі написані рукописні великі літери, які ми вже вивчили. Яку ж ми будемо писати сьогодні? На минулому уроці ми писали маленьку, а сьогодні будемо вчитися писати велику. Послухайте речення. Тарас склав лото, а у Тані котик. Якої літери не вистачає на екрані? Звичайно, це літери Т. Чому у нас слово Тарас і Таня написано з великої? Правильно, бо це імена дітей. Зробимо гімнастику для очей. Відкриємо ваші робочі зошитки на сторінці 42. Давайте порівняємо велику і друковану літеру Т. Писану. Велика друкована має лише два елементи, велика писана має три елементи. Подивіться, хто це в нас зображений? Тигр, так. І в нього є пунктирні елементи, які ми зараз наведемо ручечкою або олівчиком, які складають нашу літеру. А також наведемо велику літеру по пунктирах. Зробіть, будь ласка.
Подивіться, як ми будемо писати велику букву Т. Вона складається з трьох прямих похилих подовжених паличок із заокругленням, перша ліворуч, а третя праворуч, і горизонтальної лінії з заокругленням. Таку ми писали у нашої літери П. Дуже схожа на літеру П, лише є ще одна паличка. Всі елементи пишуться окремо. Спочатку пишемо пряму подовжену паличку із заокругленням внизу ліворуч, праворуч від неї пряму похилу подовжену паличку без заокруглення і на такій самій відстані ще одну паличку із заокругленням праворуч. Останнім пишемо заокруглення ліворуч від верхньої частини першого елемента, що переходить у пряму горизонтальну лінію, яку ведемо над першими трьома елементами праворуч. Давайте ще раз напишемо літеру. Я на екрані, ви в зошиті. Раз і два, три і чотири. І. Виконаємо написання у вас в зошиті. В першому рядочку пишемо велику літеру Т по пунктирах, а потім самостійно. Далі пишемо склад ті, ти, ту. Запишемо ще одне слово. Давайте прочитаємо його. Тимур. Тимур. Чому написано з великої літери? Це ім'я хлопчика. І ще одне Тамара. Тамара – це в нас ім'я дівчинки. Все правильно. Запишіть, будь ласка. У нас є ще речення. Тіна і Тимур – артисти. Наведіть, будь ласка, пунктирні лінії. Тіна і Тимур – артисти. Речення із нашого тексту, який ми читали на читанні. Вони ставили виставу. Треба записати рукописними літерами. Вони ставили виставу. Перше речення, перше слово в реченні ми записуємо з великої літери, в кінці речення ставимо крапочку.
Зробимо гімнастику для пальчиків, надуваємо кульку, наші руки роблять вигляд, наче в них надута кулька, і здуваємо. І ще раз надули, спустилася кулька. І ще раз робимо, надули, спустилася. Молодці. Ще одне завдання. Складіть і запишіть великі букви з поданих елементів. Давайте подивимось, які в нас є елементи. Деякі одразу ж кидаються нам в очі. Наприклад, ось цей елемент є лише в одній літери, літери К. Так, цей елемент присутній в декількох літерах. К, Н, І. Так, ось це літера Л, це літера І, У. Тож запишемо велика У, К, І, Н, Л, И. Записали. Трошечки відпочиньмо. Закрили свої друковані зошити, відкриваємо зошити в косу лінію, запишемо число, два рядочки від попередньої роботи, в другому записуємо число наше, і з нового рядочка будемо записувати диктант. Першою, як завжди, пишемо літеру, яку сьогодні вивчали, велика літера Т.
Буквосполучення велика маленька літера Ту. Буквосполучення дві маленькі Лу. Не забуваємо відступати між буквосполученнями. Наступне будемо записувати слово мама. Відступили. Наступне слово омар. Омар. Всі маленькі. Омар. Відступили. Буквосполучення ір. Дві маленькі. Відступили. Буквосполучення велика маленька ус. Відступили. Буквосполучення велика маленька ан. Відступили. Слово. Всі маленькі. Тік. Тік. Всі маленькі. Відступили. Слово. Всі маленькі. Сік. Відступили. Слово. Всі маленькі. Рана. Відступили. Всі маленькі. Слово тато. Відступили. Буквосполучення велика маленька ни. Записали. Перевіряємо на екрані.
Перевіряємо, хто не має жодної помилки, ставить собі сердечко. У кого є помилка, обводимо це буквосполучення, букву або слово. Виправляємо, запам'ятовуємо, як потрібно писати. Якщо одна помилка, смайлик посміхається, якщо дві помилки і більше, смайлик засмучений. Хоче, щоб ви краще запам'ятали букви. І чекає наступного разу, щоб поставити вам знову сердечко. І запишемо ще одне речення, яке ми читали в нашому тексті про театр. Тарас – котик, Тимур – півник, а Тамара – лиска. Діти, чому всі слова з великої літери? У нас тут імена та назви ролей, тому вони всі з великої літери. Запишіть, будь ласка, це речення. У нас є коми, тире і в кінці речення крапочка. Із цеглинок будь-яку фігуру побудуйте та розмістіть так, щоб утворилася її тінь, щоб можна було грати в театр тіней. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!